Ми думали, ця війна нарешті скінчилася.
Від мережі Amazon Prime Video.
Сьогодні починаються дні миру.
Ми думали, що наше щастя не закінчиться. Ми думали, що наше світло більше не потухне.
Небо дивне.
Він настав, Галадріель. Момент, якого ми боялися.
Серіал за мотивами творів Джона Толкіна.
Зло ніколи не спить. Воно виграє.
Поза темрявою чекає спокуслива тінь, щоб поховати нас усіх під горою.
В нього не одне, а багато імен.
Чи чував ти, хлопче, про Саурона?
Відкрийте легенду, що викувала персні.
Якщо ми не переможемо зло, ми всі загинемо. Знайди світло, і тоді тінь не знайде тебе. Разом ми зможемо вижити. Бийся зі мною. І кожен з нас має вирішити, ким стати.
Немає довіри між молотом і каменем. Хтось з них врешті розіб'ється. Ти чув багато брехні щодо Середзем'я.
Володар перснів. Персні влади. Початок 2 вересня.